Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, народи наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всяку в душах своїх спопиляти, кривдників, лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій спопиляти. Огню світлий і красний, прийми вкусити дерево й солому на вівтарі покладену. Прийми й віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басарів, нищить кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні, огню силою свою могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худо й зело душ людських, прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню, слава. Слава Богу, огонь, Масур'явий. Огонь татва рід Яра, рід Яра, рід Славуне. Дід Сварог диви зо сварга, яко внуці воява. Огонь Велеслава, замунь не сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода слави женя, огонь наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена до рая, бас уже донава, Сварог огонь, огонь Велеслава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величаю, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші, роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівною славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші мир та Богомир. Орій такий та інші, яких множество є, розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві і соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, половрат і посолонь, розгоряйся, дори, Освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида брате, розгоряйся, Оже, для внуків Дажбожих. Дану та Водану закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живо і забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Руси православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нене й Отче землю рідную на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану! Славу нині речем богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян, тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подати тільки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, і багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава! Дана, світ не Макоша, Дана, світовія Замунь, сласті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрили отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій карами незліченними.
а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо, батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян, слава Стрибогу, слава, слава. Слава Сварога, Русь, Стрибо, він світ рід Орія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа ріторія, Сламир слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яс наша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших, і у владі нашій спопелить. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи слав'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огень, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава, слава, огень рід рекоша, Бога Руси, та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь сурія вир. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш тисячоголосу славу співає, і доскону віків мовитиму до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя є в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, в родах наших, у владі нашій, хай сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! На цьому ми вогнеславу нашу світлою завершуємо. Хай вогонь небесний повсякчас перебуває з усіми нами. Роди наші й землі наші осяює, кривдників лиходіїв спопиляє. Хай буде так. Слава огню, слава! Ну а ми ще, як то вже в часі війни звиклося, то зараз робимо ще славу Перуну, це десь хвилин 7-8, і славу Рарогу, хвилин 6-7. Залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну. Батьку нашому, бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і сила Перуна, все честь і справедливість, доблесть, благородство, суд і правда.